Як створити курс та доєднати учнів до цього курсу? Для цього ми заходимо в свій аккаунт на Classroom. Далі натискаємо, ось тут у нас є головна. І в нас бачимо ми всі курси, які вже створені. Після цього натискаємо на плюс, натискаємо «Створити курс», вибираємо, який ми хочемо курс. Наприклад, я хочу створити інформатика, наприклад, дев'ятий А клас. Тут, де розділ, я записую дев'ятий А клас. Нам краще, для дітей краще, щоб був видний перший предмет, а далі, відповідно, клас. Нам, звичайно, зручніше бачити клас, потім предмет, але ну, орієнтуємося, звісно, що на учнів. Натискаємо «Створити», і ось коли в нас створюється курс, ми зможемо доєднати дітей. Ось у нас створився він пустий цей курс. Далі ми переходимо на вкладку «Люди» і в області «Студенти» натискаємо на оцей плюсик. Ну, звісно, річ, що треба зараз було зайти, мені скопіювати, у нас в вчительській вітальні лежить е, такий документ, е, він зразу щойно опублікований, дистанційне навчання, тут є адреси класів. Е, значить, ну, я зараз просто бачу, мабуть, як вчитель, тому що е, якби я зараз бачила як учень, то я б не могла редагувати. Тому я зараз все-таки зайду редагувати, ви будете бачити це як учні, тому зможете зразу копіювати. Наприклад, мені потрібний дев'ятий А клас. Копіюю я оцей, цю адресу і далі тут, де в мене учасники курсу, ще раз ось показую, нажала плюсик, і ось сюди я вставляю цю адресу. Все, запросити. Відповідно, вже класи переведені, учні у вас зараз через якусь хвилинку всі ось з'являються саме дев'ятого А класу в повному обсязі. Ось таким чином ми працюємо.